Вітаю вас! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжимо проходити гру у жанрі наукової фантастики Непереможний. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, хто вже підписався, але все ще цього не зробив, того виправте цю жахливу помилку, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, приємного перегляду та рушаємо.
Base, come in.
База, відповідайте, посилаю сос.
I'm sending an SOS. Anyone, please.
Хто-небудь, будь ласка.
Okay.
Гаразд, заспокойся.
Stay calm.
Просто опануй себе.
Just keep it together. Heartbeat's racing, but saturation hasn't dropped below the tissue norm.
Серце калатиться, але сатурація тримається в межах норми.
Not yet, at least.
Принаймні поки що.
Deposit of water?
Підземні води навряд чи придатні до пиття.
Probably unsafe for consumption. I'd rather not risk it.
Краще не ризикувати.
Meteoric waters?
Інфільтрат? Ні, надто глибоко.
Too deep. Let's hope it's not fossil.
Сподіваюся, хоч не реліктова вода, інакше мені ніколи не вилізти нагору.
Otherwise I'll never reach the surface. Shit!
От лайно.
<sighs>
Слизька місцевість.
Slippery terrain.
Погана видимість.
Poor visibility. Considering all factors, situation hopeless.
Якщо коротко, ситуація безнадійна.
At least I got flares.
Добре, хоч сигнальні ракети є.
Come on.
Ну давай. Та ти знущаєшся.
Gotta be kidding me.
Що це? На горі що це? А то світло так.
Okay.
Гаразд.
Careful.
Обережно. Ні, ні, ні. Ну охрініте.
Fucking great. I can't.
Я вже не можу, просто не можу.
Can't.
Мені срака.
Pretty much fucked. That's my considered opinion.
Це моя експертна думка.
Fucked.
Срака. Ясно. Сюди.
Who's that?
Хто це?
I can't see. Koval.
Ковале?
You came back for me.
Ти повернувся по мене?
But how?
Але як?
The lander took you.
Тебе ж забрав модуль.
Koval, please.
Ковале, прошу, скажи щось.
Speak to me.
Радий тебе бачити, ясно. Я стільки хочу тобі сказати, але в нас немає часу. Треба звідси вибратися негайно.
How are you planning to do it?
І як нам іти разом?
I won't jump over to you.
Я до тебе не дострибну. Ліворуч є прохід, далі буде легше. А я за тобою дивитимуся, поки є зв'язок, ти мене не загубиш. Ти виберешся менше, ніж за годину.
I'm not going anywhere until you tell me how you got here.
Я нікуди не піду, поки не поясниш, як ти тут опинився. Ясно, у нас, правда, немає на це часу, тут небезпечно. Прошу тебе, вставай.
So much for the rescue.
Рятівник із тебе такий собі. Що далі?
Koval, say something.
Ковале, скажи щось.
I can't stand this silence.
Ця тиша нестерпна.
You often do that.
А ти часто так робиш.
Do what?
Що роблю?
Talk over your fears.
Балачками проганяєш страх.
Shame in being afraid.
Боятися не соромно, ми впораємось. Мені загрожує зневоднення, гіпоксія, отруєння.
I'm at risk of dehydration, hypoxia, poisoning. It's no wonder I'm afraid.
Не дивно, що мені страшно.
I already admire you, you know.
Я тобою захоплююся. Ти знала?
I'm proud and
Я дуже хвилююся, але і пишаюся тобою.
rather worried at the same time. What you did for Gorski, well, I wouldn't be able to do that myself.
Те, що ти зробила для Горського, я би так не зміг.
I don't know why I left him my tank.
Не знаю, чому я лишила йому той клятий балон.
Gorski is dead anyway.
Горський все одно вже мертвий.
Don't say that.
Не кажи так, ми по нього повернемося.
We will return for him.
Something attacked me up there.
На горі на мене щось напало.
Oh, it probably got him too.
Його, мабуть, теж дістало.
Then we'll ask Novik. The old man monitors our parameters.
Тоді спитаємо Новіка, старий відстежує його показники.
He only tells us what he deems fit.
А потім каже нам лише те, що вважає за потрібне.
You know that, Koval.
Ти і сам знаєш, Ковале.
Yeah, I do.
Знаю, однак ти все одно вчинила правильно.
Still, you did the right thing.
Oh, maybe I did.
Правильно, але нерозумно.
But I was stupid too. A complete failure of reason in an act of futile heroism.
Повна поразка розуму в акті непотрібного героїзму.
Is your equipment operational?
Твоє обладнання працює, пошкоджень немає.
Nothing damaged?
Лише ракети змокли.
Only the flares got wet.
Besides that, what have you got on you?
А що там у тебе є?
Procedural minimum?
Процедурний мінімум, телеметр, локатор, металошукач.
Telemeter, locator, metal detector. So, pretty much minimum.
Можна сказати, мінімум.
Ah, pity.
Шкода, цікаво, чому нам не дають нормальних ліхтарів?
Wonder why they don't give us proper torches.
You tell me.
І не кажи.
Це ми по колу прийшли. Ей, ау, не біжи так.
Hey! Hey, don't go so fast. I need to rest.
Мені треба відпочити.
One more hill.
Ще один підйом, ти зможеш.
You can do it.
З мене досить.
No, I've had enough. Just enough.
Вже досить.
Forward, Yasna.
Вперед, ясно.
Faster.
Швидше.
We're racing against time.
Ми біжимо на випередки з часом.
Come on.
Ну ж бо, ми боремося за життя.
We're fighting for our lives, Yasna.
Ясно.
Enough of this nonsense.
Досить цих дурниць. Я не хочу більше боротися.
I'm sick of fighting.
Годі.
Okay, Yasna.
Добре, ясно.
I'm sorry.
Вибач.
I demand so much from you.
Я багато від тебе вимагаю, занадто багато.
Too much.
You don't have to apologize for anything.
Тобі нема за що вибачатися.
It's my fault.
Це моя вина.
Maybe Novik's, but definitely not yours.
Може, Новіка, але точно не твоя.
Stop. I'll be here with you until the end.
Припини, я буду з тобою до кінця.
Remember, none of this is your fault.
Пам'ятай, ти нічому не винна.
You deserve to finally rest.
Ти заслужила на відпочинок.
No, I don't.
Ні, я не здамся.
I won't give up yet.
I know. Can you stand?
Знаю, встати зможеш?
I need catch my breath first.
Спробуй, тільки дай звести дух.
<sighs>
Like I said, I'll be here.
Я буду тут, як і обіцяв.
I only wish I could somehow comfort you.
Мені б хотілося хоч якось тебе розрадити.
All in all, it's probably not the worst place to die.
Зрештою, це не найгірше місце, щоб померти.
Dark, quiet, perfect to just fall asleep and end the torment.
Тут так темно, так тихо, можна просто заснути, більше не страждати.
Isn't that what we want in the end?
Хіба не такого кінця ми всі прагнемо?
Nemo ante mortem beatus.
Nemo ante mortem beato.
No one's blessed before death.
Ніхто не щасливий перед смертю.
Who said it?
Хто це сказав?
Solon.
Здається, Солон.
There's a poetic truth in it.
У цьому є якась поетична правда.
Over time, we accumulate so much suffering that the greatest success we can hope for is to be
За життя ми накопичимо стільки страждань, що найбільше наше досягнення не бути нещасними.
content until finally absence of suffering means as much as absence of life.
Зрештою, без страждань немає життя,
And death is more like a gift than a punishment.
а смерть – це радше подарунок, ніж покарання.
Yeah, I'm listening.
Слухаю, слухаю.
I think it's time to try and get up.
А дай час спробувати встати.
Have you rested?
Відпочила?
I'm getting up, okay?
Гаразд, встаю.
I knew you would find the strength.
Я знаю, що ти знайдеш сили.
You just needed a little encouragement.
Треба лише трохи.
Don't push it.
Не тисни на мене. Ух. Я зможу.
Yeah, I can do it. Yeah, I will not give up.
Я не здамся.
I never doubted it.
Я й не сумнівався. Ух, хвала небесам.
Thank goodness.
See? You made it!
Бачиш, ти змогла.
My whining did some good, didn't it?
Моє яскелення допомогло, правда?
Yeah.
Ну, в якомусь сенсі.
Yeah, I kinda did.
Що за звук, наче якийсь зореліт прилетів.
Do you see this?
Ти це бачиш?
Well, if you're talking about the coal deposits and the bones of prehistoric reptiles, then yes, they're further up as well.
Якщо ти про поклади вугілля, кістки доісторичних рептилій, то так, вище теж є.
Finally, we have proof.
Нарешті, у нас є докази.
Millions of years ago, there was life on the surface of Regis 3.
Мільйони років тому на поверхні Рейса 3 було життя.
Is it really such good news?
А це точно добра новина?
Now, for some reason, there's nothing, you know.
Зараз же чомусь нічого немає.
Not even bacteria or viruses.
Навіть бактерій або вірусів.
I'm starting to suspect that someone or something prevented organisms from moving ashore.
У мене закрадається підозра, що хтось або щось не дає живим істотам вийти на берег.
Perhaps it stopped them from leaving the water.
Тобто робить життя на суші неможливим.
If so, it stops them to this day.
Якщо так, воно діє і зараз.
In other words, it's still here, and it nips all manifestations of life in the bud.
Іншими словами, це щось досі тут. І воно в зародку знищує всі прояви життя.
Why then have I not met it yet?
Та й чому я досі з цим чимось не зустрілася?
Yes, no, I'm afraid you have.
Боюся, якраз зустрілася, моя люба.
You know a lot
А ти, Ковале, багато знаєш про те, що зі мною сталося.
about what happened to me, about these fossils,
І про скам'янілості.
The old man told me.
Старий мені розповів про життя на Рейсі,
about life on Regis.
About you.
про тебе, про Рейс він гадки не має.
He's clueless regarding Regis. Only cares about gaining some illusory advantage in this sector of the galaxy.
Йому б лише захопити якусь ілюзорну перевагу в цьому секторі галактики. Куди ти подівся?
Even more fossils.
Ще більше скам'янілостей.
And now there are no comms.
Як назло, немає зв'язку з базою.
No one will even know about this discovery.
Ніхто не дізнається про це відкриття.
Oh, stop being so pessimistic.
Годі вже песимізму.
I really don't like the idea of our bones resting next to these ones.
Мене не тішить думка, що наші кістки лежать там поруч із цими.
Well, at least then HQ will send another expedition, and they'll find all the bones together.
Принаймні штаб відрядить ще одну експедицію. І нас знайдуть усіх разом.
Опа.
Koval,
Ковале.
Yes?
Що?
are you really here with me?
Ти правда тут зі мною?
Of course.
А вже ж, ми всі тут.
As well as the whole crew. You have very distinct memory traces of us all in this marvelous little thing of yours called the brain.
Ми залишили відбитки твоєї пам'яті. У цій дивовижній штуці, що називається мозком.
Stop joking.
Досить глузувати.
You know that's not what I'm asking about.
Ти знаєш, про що я?
I do, but there's no definitive answer, really.
Знаю, але однозначної відповіді немає.
I just hope you won't forget about us.
Я лише сподіваюся, що ти мене не заблудиш.
About me. So little, yet so much.
Так мало і так багато.
I don't want to forget, Koval.
Я не хочу забувати Ковале.
I really don't.
Дуже не хочу.
Come on. It's time to be among other people again.
Ходімо, час вертатися до людей.
They're out there, somewhere.
Вони вже поруч, обіцяю.
I promise.
I'm starting to have second thoughts.
Я починаю сумніватися.
What if something's waiting for me?
А якщо як воно на мене чекає, те, через що я
Something that caused my fall.
You will overcome that fear just like the others, because if you stay here, you will die.
впала? Ти мусиш подолати цей страх, як і всі решту, бо якщо залишишся тут, точно помреш.
Hey, where did you go?
Ей, куди ти подівся?
I can't go with you any further, yes.
Я не можу піти з тобою далі, ясно.
Koval?
Ковале?
Forgive me for pushing and rushing you so much.
Пробач, що так тебе підганяв.
It's just I had to pull you out of there somehow.
Просто я мав когось якось витягти тебе звідти. На жаль, моє тіло вже розклалося на окремі хімічні речовини.
Unfortunately, by now my body is a chemical leftover, an empty shell. I want to believe this is not our farewell.
Лишилося порожньо. Хотілося вірити, що ми не прощаємось.
Farewell.
І якщо так, для мене було чистим задоволенням служити разом з тобою.
It has been an absolute pleasure.
Що таке? Я не можу йти. Все. Що ж, друзі, на цьому наше коротеньке відео цього разу підходить до свого завершення, і ми продовжимо у наступному. Тож дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал. Обов'язково вмикайте дзвіночок, також це стосується тих, хто підписався, але все ще дзвіночок не ввімкнув, то виправляйте цю жахливу помилку. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, тож чекатиму на вас у наступному відео. І погодьте, що досить, досить напружено, атмосферно і, звичайно, цікаво, захоплююче. Побачимось. Пока-пока.